Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький прибув до Києва сьогодні. Моравецький вже вшанував пам'ять полеглих за Україну біля стіни пам'яті поблизу Михайлівського Золотоверхого монастиря. Польща була з нами ще до початку повномасштабної війни. Була з нами кожної хвилини цього року. І я впевнений, буде з нами до нашої перемоги, нашої спільної перемоги. Сьогодні під час перемовин із прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким обговорили весь спектр оборонних питань. Це стосується і зброї для України, завдяки якій пришвидшиться російська поразка на полі бою і нових санкцій проти Росії. Окремо хочу відзначити нашу взаємодію щодо лікування та реабілітації українських воїнів. Впевнений, що це залишиться в історії народів доброю пам'яттю. Дякую Матеушу Моравецькому і всім нашим польським братам за розуміння ситуації та потреб України. Про це написав Зеленський у е, мережі. Польща найближчими днями передасть Україні шістдесят своїх танків ер те дев'яносто один тверді. Прем'єр Матеуш Моравецький повідомляє, також уже днями ми передамо наші дуже хороші танки ер те дев'яносто один і чергові шістдесят танків прибудуть в Україну. А також готова навчати Польща українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять, повідомляє Моравецький. Оголосив на спільній з Зеленським прес-конференції в Києві сьогодні, двадцять четвертого лютого. Також у річницю вторгнення двадцять четвертого лютого польські та українські активісти влаштували акцію у Варшаві перед будівлею, де проживають співробітники посольства Росії. Акція розпочалася близько о шостій ранку. Вона супроводжувалася звуками вибухів та сирен. В свою чергу в Берліні біля посольства Російської Федерації встановили підбитий під Києвом тридцять першого березня російський танк на знак солідарності з Україною. Ми повернемо сміття під двері терористів. Цей танк має стати знаком нашого протесту проти війни Російської Федерації і висловити нашу солідарність з Україною, наголосив автор ініціативи Віланд Гібель. Також Еммануель Макрон українською мовою звернувся до українців у річницю війни. Українки, українці, Франція разом з вами. За солідарність, перемогу та мир, написав президент Франції у Твіттер. У Литовському сеймі заспівали гімн України в річницю повномасштабного вторгнення Росії. Гімн виконали волонтери Українського центру разом з представниками Литовського сейму. Таким чином, громада Литви нагадала світові, що країна стоятиме поруч з українцями до остаточної перемоги.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг запросив президента Зеленського на літній саміт. Я дуже сподіваюся, що він зможе бути там особисто, але, звісно, це залежить від ситуації, оскільки після повномасштабного вторгнення в цю країну триває серйозна війна, заявив Столтенберг. У свою чергу у Данії заявили про можливість надання Україні винищувачів, повідомляє виконуючий обов'язки міністра оборони Троєлс Лунд Польсен. А, відомо, що від тисяча дев'ятсот сімдесятих років ве пе ес Данії придбали сімдесят сім літаків еф шістнадцять. Я не виключаю, що в якийсь момент може виникнути потреба розглянути а, передавання винищувачів, сказав Польсен. Також уряд Китаю спростував інформацію про те, що країна постачає безпілотники Росії. Про це повідомляє сі ен ен. А Китай завжди виявляв розсудливий і відпові-, відповідальний підхід до військового експорту. Він не здійснює продажу зброї у зони конфліктів або сторонам, які воюють, заявив на щоденному брифінгу офіційний представник ем зе ес ка ен ер Ван Веньбінь. В свою чергу генсек НАТО Столтенберг прокоментував цей мирний план Пекіна. Китай не користується великою довірою. Китай не користується великою довірою, тому що він не зміг засудити незаконне вторгнення в Україну, сказав він. А за його словами, наразі є ознаки того, що Китай, можливо, планує і розглядає постачання військової допомоги Росії. Швеція надасть Україні десять танків а, Stridsvagn. А, Стокгольм хоче надати десять танків Type два А шість і два А п'ять «Леопард» для планового оснащення двох українських а, а, танкових батальйонів. У Міноборони країни зауважили, що деталі нового пакету допомоги Україні озвучать в другій половині дня. Також Реджеп Ердоган запропонував Володимиру Зеленському свою допомогу у наближенні миру. Під час телефонної розмови лідер Туреччини заявив, що врегулювання ситуації має будуватися на основі припинення вогню та діалогу. Також Ердоган та Зеленський обмінялися думками щодо ситуації в Україні на тлі перших роковин ведення російської армії та українську територію, а також наслідків руйнівних землетрусів у Туреччині. США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на два мільярди доларів. За даними Пентагону, пакет передбачає додаткові Бе Пе Ел А та обладнання для боротьби з Бе Пе Ел А та радіоелектронної боротьби, а також критичні запаси боєприпасів для артилерії та можливостей високоточного вогню, які зміцнять здатність України відбивати російську агресію. Також США оголосили новий пакет санкцій проти Росії та внесли у чорний список понад шістдесят компаній. Уряд Сполучених Штатів у п'ятницю оголосив про запровадження нового пакету санкцій Російської Федерації, який охоплює металургійну, гірничо-добувну галузі, а також десятки фізичних осіб та організацій. Зазначається, що під обмеження потрапили двадцять дві фізичні та вісімдесят три юридичні особи. Росія шукає способи ухилитися від санкцій та елект... елект... та, <clears throat> вибачте, експортного контролю. Уряд США нарощує зусилля щодо протидії такому ухиленню по всьому світу. Сьогоднішні санкції включають понад тридцять осіб і компаній з третіх країн, пов'язаних із зусиллями Росії щодо ухилення від санкцій, у тому числі пов'язаних з незаконним обігом зброї та незаконним фінансуванням, заявили у Мінфіті США. Під обмеження потрапили такі організації: Московський кредитний банк, Комерційний банк Ланта Банк, Металінвестбанк, Новосибірський соціальний комерційний банк, Банк Санкт-Петербургу, Банк Примор'я, Ес Де Ем Банк, Уральський банк реконструкції та розвитку, Банк Зеніт, Банк Уралсіб. Росії допомагали обходити санкції громадяни Швейцарії, Німеччини, Італії, компанії з Болгарії та Мальти. Санкції торкнулися підприємств металургійного сектору та гірничої промисловості Російської Федерації та підприємств ве пе ка Росії. Під нові санкції США потрапили десять російських міністрів, включаючи голову Мінен... Міненерго Шульгінова та міністра культури Любимову, міністра спорту Матіцина, міністра праці Котякова, віце-прем'єра Російської Федерації Голікова та голову ем ен ес Куренкова. США запровадили санкції проти російської пропагандистки Скабеєвої Ольги Володимирівни. Нарешті, нарешті це сталося. Україна вже має понад сто п'ятдесят мільярдів для відбудови. Україна наразі вже має понад сто п'ятдесят мільярдів гривень, які ринок може освоїти для відновлення житла та критичної інфраструктури, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль в інтерв'ю Forbes. А також сімнадцять мільярдів гривень, які нині лежать на спецрахунку у Державному фонді ліквідації наслідків російської агресії, передало агентство з розшуку та менеджменту активів А Р М А. Ці кошти були конфісковані у дочок російських банків Промінвестбанку та ем ер банку, колишній Сбербанка. Ще тридцять п'ять цілих п'ять десятих мільярдів гривень прибуток Національного банку, який протягом цього року надійде до фонду. Крім того, США нададуть півтора мільярди, понад п'ятдесят чотири цілих вісім мільярдів гривень, і вони вже погоджені Конгресом. Окремо вісімсот мільйонів доларів США виділили на відбудову енергетичної інфраструктури. Також країни джі сім погодили виділити тридцять дев'ять мільярдів доларів як фінансової допомоги для підтримки України. Про це повідомляє канцлер Шольц. Прем'єр-міністр Швеції також анонсував передачу двох систем П П О «Хавк» та «Іріс-Т». Швеція передасть Україні десять модернізованих танків «Леопард два А п'ять». Чекаємо на більше конкретики від офіційних лиць. Сподіваємося, сподіваємося, що це буде скоро. НАТО продовжить підтримку України і тиск на Росію, заявила а, заява Альяну до річниці вторгнення. Винищувачі еф шістнадцять не є ключовою необхідністю для України. Про це повідомив радник президента США Салліван. еф шістнадцять – це питання для довгострокової оборони України. І саме про це говорили президент Байден і президент Зеленський. Австралія вводить санкції проти дев'яноста громадян Російської Федерації ем зе ес Австралії. Нова Зеландія також опублікувала пакет санкцій, у який увійшло вісімдесят сім нових особ Російської Федерації.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.